Що робити у випадку відмови територіального центру комплектування у наданні відстрочки такому військовозобов'язаному, який здійснює догляд за своїми батьками, які згідно висновку ел ка ка потребують догляду, але при цьому такий військовозобов'язаний не отримував довідку про призначення йому компенсації, а також не отримував, не оформлював акт про встановлення факту здійснення догляду. Фактично є два шляхи. Військовозобов'язаний може оскаржувати факт відмови від оформлення відстрочки до суду. Зразу наголошую, цей шлях може бути дуже довгим. Крім того, військовозобов'язаний повинен пам'ятати про ризики. У випадку відмови від надання відстрочки військовозобов'язаного можуть мобілізувати. Другий шлях – це оформлення або довідки про отримання компенсації, або подання заяви до відповідної адміністрації для отримання акту про встановлення факту здійснення догляду.